Фармацевтичне Прикарпаття лихоманить. Нещодавно на Львівщині вилучили велику партію лікарських засобів з підозрою на фальсифікат. Про це повідомляє Державна служба України з лікарських засобів. Попередня вартість вилучених з обігу препаратів становить понад два мільйони гривень. Усього було вилучено близько шістсот найменувань різних ліків. Сьогодні експертизою встановлено, що сорок сім із них є фальсифікатом. Попри те, що підозрілі медичні препарати виявили у сусідній області, прикарпатські аптечні склади та пункти також ретельно перевіряють. Правоохоронці та співробітники Держлікслужби уже вилучили низку медпрепаратів. Їх серійний номер співпадає із фальсифікатом. Щоправда, чи усі конфісковані ліки небезпечні, працівники Держлікслужби не кажуть. Наразі триває лабораторна перевірка.
Це є і цитрин сироп, це є навіть лікарські засоби ампульні, баралгетас ампули, це є лікарські засоби, які навіть використовуються і в педіатрії. Перелік лікарських засобів тих ми маємо, але, на жаль, ми їх не можемо озвучити до тих пір, поки не буде проведено повний аналіз, такого висновку зробити неможливо, тому що фальсифікат, він може бути, він міг, препарат зроблений оригінальний, міг бути на нормальному заводі, а фальсифікат підроблявся під тою самою серією уже.